Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі 4117 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 200 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 4. І ми вмикаємо лототрон. 41, 13, 7, 28, 35. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 9049 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 27, 9, 35, 77, 3, 80, 29, 2, 42, 50, 65, 57, 43, 64, 69, 62, 36, 32, 33, 39. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7902 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу. 0, 1, 8. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 0, 1, 8. Бережіть себе. Все буде Україна!